Чию історію вчать українці? Це питання розкриває конфлікт, який точиться у свідомості наших дітей, стосуючись права українців вважати себе нащадками тисячолітньої традиції державотворення на власній землі. Українським школярам нерідко нав'язують версію, нібито державність принесли скандинави, нормандська теорія, вигадана ще за часів Катерини Другої. Її мета – заперечити факт існування автохтонної цивілізації та обґрунтувати зовнішнє походження влади. Проте варто лише глибше зазирнути в джерела, як цей міф розсипається. Першими відомими володарями степу були кімерійці, панували протягом дев'ятого та восьмого століття до нашої ери. Підручники називають їх кочовиками. Історик Геродот згадував їх, а Гомер в Одіссеї називав їх найсправедливішим народом на землі. Більше того, на території сучасного Миколаєва ще близько тисяча двохсот п'ятдесятого року до нашої ери існувало стародавнє місто-порт кімерійців, найдавніше місто України, згадане в письмових джерелах. Існувало також місто Кімерик у Криму. Скіфи, що прийшли після кімерійців, сьоме-третє століття до нашої ери, також уперто іменуються кочовиками. Цей ярлик ігнорує той факт, що існували скіфи-орачі та скіфи-землероби, осіле населення. Існування скіфської держави було неможливим без міст. Найкращим доказом осілості є столиця пізньоскіфського царства величний Неаполь Скіфський на місці сучасного Сімферополя. Це було місто з потужними стінами, а не просто табір. Після скіфів панували сармати, третє століття до нашої ери, четверте століття нашої ери, народ зі своєю державою і царями. Потім виникають слов'янське об'єднання антів, четверте-сьоме століття, та слов'янські князівства – поляни, древляни, сіверяни з власними укріпленими містами – Київ, Коростень, Чернігів. Чомусь усе це у старих версіях історії зводиться до простих племен. Ця мінімізація є прямим наслідком нормандської легенди. Ми – нащадки держав і народів, які існували на цій землі тисячоліттями до приходу норманів. Це не заперечує ролі варягів, але категорично заперечує їхню роль як єдиних засновників. Сьогодні боротьба за історію – це боротьба за національну гідність. Приховування фактів про осілість та політичну організацію слугувало меті розмити глибинне коріння української державності, нав'язавши версію, вигадану імперією. Справжнє питання – чи визнаємо ми тяглість власної цивілізації?
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.